Всім привіт! Сьогодні, як завжди, з вами я, і сьогодні я б хотів би вам показати нов- нову серію колекційних мініфігурок Лего. Е, в принципі, тут про коробочку нічого розказувати, але я у спеціальній програмці MiniFigScan е, дізнався, що тут, по, по ідеї, у цій коробочці е, людина-павук-ковбой з е, лошадкою. Чесно, я, я не впевнений, чи так це є, але давайте зараз це і перевіримо. І так, це він. Ось така конячка. Чесно, я думав, що вона буде побільше. Зараз я покажу свою. Ось у мене є ось така фігурка коня. І дивіться. <laughs> Ну, дуже мала. Дуже. Прям дуже. Він же ж повинен, типу, на ній їздити. Ось тут навіть плащ є у нього. Давайте зараз зберемо е, без плаща, плащу, і я вже е, покажу. Там в, у Аврорі взагалі був е, ще Майлз Моралес, е, Спайдерпанк. По-моєму, ось цей, ось ця. Е, я їх просто... Мені лінь казати імена, так що я їх буду ось так. Е, Людина-павук дві тисячі дев'яносто дев'ять, е, оцей індійський, ось ця. Так, я сам не знав, що це, це, що це жінка. Е, ось цей, по-моєму, навіть ось ця. Ну і ось ці два. Там не було тільки фігурок. Та усієї тільки не було. Я не знаю чого. А ось насчет цієї я не впевнений, чи ця була. Ну, в принципі, зборка вон... Ем... А, а чого мені тут показа... показано зразу три фігурки, як збираються? Ем... Тю, странно. Ну, в принципі, зараз я і так зберу. О, запасна. Запасна ось така. Це дуже прикольна деталь. У мене є ось така неоригінальна з Лего Ніндзяго. Ось. Ось така.
Ну, людина-павук у мене ще є з того полю. У них голови просто майже однакові. Ось. Ось такі. Майже однакові. Тільки очі чуть отлічаються. І ще у мене є е, старіший, найстаріший з оцих неоригінальний Лего Людина-павук. Зараз теж покажу. Ось він. Він, він дуже старий, а ще я коли покупав цю фігурку, у нього не було кистей, і взагалі руки були е, відірвані. Ні, не відірвані. Руки були е, різного кольору і взагалі е, без, без якогось е, значення з торсиком. Просто якісь рандомні руки. Я його купив е, і руки замінив, е, і тепер і думав, і просто у мене був людина-павук. Річ у тому, що на той момент, коли я його покупав, у мене ще не було е, фігурки людини-павука, е, і тому я його купив. Чисто, щоб е, був, була і людина-павук. А тепер у мене <laughs> цілих три версії, можна сказати, людини-павука. <laughs> Ну, в принципі, ще не до нього вже. Е, в принципі, збірка... А, що я буду я казати насчет збірки, якщо тут просто мініфігурка. Затопив чуть-чуть. І ось така шляпа. А шляпа. Ага. Фігурка, що сказати. Дуже класно. Дуже прямо. От прям дуже. Хоч... От прям дуже класно. Хоч, хоча навіть без плаща. Зараз ще плащ, плащ одіну. Блін. <laughs> У мене ось такі коробочки не виходить. Ух ти. Плащ з такого матеріалу прикольного. І то це не плащ, це накидка. Ось такий. Ось. А як він вдівається? А як його вдівати, я поняття не вмію. Типу, ось так. А як? А!
О! Щось плащ як так собі. Але, в принципі, прикольно дуже. Такий ковбой. <laughs> Тільки, по-моєму ж, в фільмі він їздив на своєму коні. А, а як він буде їздити? У нього кінь злам... У, у коня позвоночник зламається, якщо він на ньому поїде. Бідний кінь. От дивіться, по-моєму, ось така... А, тоді б. Хоча ні. Ось такий кінь помістився б. Да, Лего просто зекономили. О, ось такий красавець. В принципі, фігурка дуже класна. Дуже класна. От тільки я б йому ще додав би ета, павутину. Щоб е, такий людина-павук прямо. А, підставка. Підставка теж прозрачна, прикольна. Коня видно. <laughs> Прикольна фігурка. От прям прикольна. От тільки не продумали Лего для коня, як помістити. Чи це не кінь? Це, походу, не кінь. Це, походу. А як? От, от є кінь, це доросла особь. А як дітей конів називають? Я, я пам'ятав, але забув. Можете в коментарях написати, бо я реально забув. Ну, в принципі... Ага, я знаю. А, жаль. Ой, <laughs> впав. От жаль, що не можна вдіти ось цього йому. Так. Щоб не було лишніх деталей. Типу, ось так якось. Ва! Падає все. Ну, в принципі, це все. Ну, а з вами був, як завжди, я. Всім бувайте.